Привіт, малята! Сьогодні до нас на заняття прилетіла хмаринка. Вона хоче розповісти вам про повітря. Повітря всюди і завжди навколо нас, але воно особливо, бо ми хоч як би не хотіли, не можемо його побачити. Зверніться, ви бачите повітря? Ні, таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Це про повітря. Так як же його можна побачити? Воно ж прозоре, невидиме, не має запаху, воно може рухатись, але ми спробуємо його знайти. Хмаринка принесла нам декілька порад, як визначити повітря. Візьміть целофановий пакет та зачерпніть повітря біля себе з лівого боку. Подивіться, у вас утворилась тоненька м'якенька подушечка. А тепер зачерпнемо повітря з правого боку. І також вийде така подушечка з повітря. Повітря може приймати форму того, в що його набирають, але ми його не бачимо. В повітрі є навіть в ґрунті. Якщо кинути грудочку землі у воду, то ми побачимо бульбашки. Повітря є навіть у камінцях. Його небагато, але якщо кинути камінці у воду, то з них підуть теж бульбашки. Якщо ми наберемо в стакан води, і якщо вода трішки постоїть, в цьому стакані з'являться теж бульбашки. Це означає, що в воді теж є повітря. Повітря є навіть в нас. Візьміть трубочку і подмухайте в банку з водою. Ось ми з'ясували, що повітря навколо нас – це вічна сила усіх живих істот. Кожній людині, тварині, пташці, навіть малесенькій комашці, зеленій травичці треба повітря. Але повітря може хворіти. Хмаринка розповіла мені, що повітря може бути чистим, так і брудним. Навіть із-за брудного повітря можуть почати хворіти всі живі істоти. Чи знаєте ви, діти, що забруднює повітря? Давайте пограємо в гру. Темна хмаринка покаже нам те, що забруднює повітря, а світла чиста хмаринка покаже нам те, що може очистити повітря. Заводи. Так, діти, заводи забруднюють повітря. Ліси. Вірно, діти, ліси очищують повітря. Вогонь. Так, дітки, вогонь забруднює повітря. Кімнатні рослини. Звичайно, кімнатні рослини очищують повітря в домі. Дощ.
Так, дощ очищує повітря. А машини? Так, машини забруднюють повітря. Прибирання. Дітки, прибирання очищує повітря в домі. Вирублені ліси. Дітки, із-за вирубаних лісів повітря в нашому світі стає бруднішим. А якщо висаджувати нові дерева? Так, нові дерева зроблять наше повітря чистішим. Молодці, дітки, хоч ви ще маленькі, але ви теж можете допомогти очищити повітря навколо себе. Перш за все, допомагати мамі витирати пил, поливати хатні рослини і берегти дерева та кущі. Завдяки цьому повітря навколо нас стане здоровішим і чистішим.